Ядерна війна могла кілька разів уже зруйнувати наш світ, але один чоловік із калькулятором в руках урятував нас усіх. Цікаво? Тоді вмощуйтеся зручніше, бо зараз ми розберемося, як працює ядерна зброя, чому вона одночасно і загрожує світу, і тримає його в мирі. Привіт, друзі! Сьогодні ми пірнаємо в тему, від якої мурашки по шкірі – ядерна війна. Чи може вона статися? Як близько ми до неї? І що буде, якщо хтось таки натисне ту саму червону кнопку? Але спойлер, ніякої кнопки не існує. Сьогодні я розповім про реальні історії, коли людство балансувало на межі катастрофи. Наприклад, про Станислава Петрова, який у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році отримав сигнал, що С Ш А запустили ракети. У нього було десять хвилин, щоб вирішити, панікувати чи перевірити. І знаєте що? Він урятував світ. Це відео – мікс реальних фактів, історичних драм і трохи мемів, щоб не було так страшно. Тож підписуйся на канал, став лайк і поїхали розбиратися, чому ядерна зброя – це водночас і прокляття, і парадоксальний гарант миру. Уявіть, тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік, Карибська криза, світ на межі, а один офіцер на підводному човні має вирішити, запускати ядерну торпеду чи ні. Один його вибір, і нас з вами могло б не бути. Хочете знати, хто цей герой? Давайте перенесемося в шістдесяті. Карибська криза – це коли С Ш А та Радянський Союз стояли як у вестерні з руками на пістолетах. Уявіть, американці знаходять радянські ракети на Кубі. Кеннеді погрожує, Хрущов не відступає. А в цей час на радянській субмарині Б п'ятдесят дев'ять офіцер Василь Архипов каже: «Стоп, не стріляймо. Якби не він, ми могли б зараз не дивитися це відео, а ховатися в бункері». Або візьмемо бункер в С Ш А п'ятдесятих років, де політики ховалися, поки звичайні люди навіть не здогадувалися, що світ на межі. Ці історії показують, ядерна війна була ближче, ніж ми думаємо, але чому вона не сталася? Про це далі. До речі, якщо вам подобається коперсатися в історії, ставте лайк і підписуйтесь, буде ще багато такого. Ви знали, що одна ядерна бомба може знищити ціле місто за секунду? А як вона працює? Зараз я поясню так, що навіть ваша бабуся зрозуміє. Отже, що таке ядерна бомба? Це не просто бум із фільмів. Уявіть, у маленькій коробочці стискається уран чи плутоній. Атоми розщеплюються і бах! Енергія як від п'ятнадцяти тисяч тонн тротилу. А є ще термоядерні бомби, вони же водородні, які в тисячі раз потужніші. Наприклад, цар-бомба тисяча дев'ятсот шістдесят першого року була такою сильною, що її вибух видно за тисячі кілометрів, але штука в тому, що ці бомби не лише руйнують, а й стримують. Як? Через страх. Це називається ядерне стримування. Якщо ти вдариш, я вдарю у відповідь. І ми всі програємо. Цікаво? Тоді став лайк і підписуйся, бо далі ще більше фактів, від яких щелепа впаде.
У світі чотирнадцять тисяч ядерних боєголовок, і частина з них уже націлена. Але як вони долітають до цілі і чому США колись загубили свої бомби? Сьогодні у світі приблизно чотирнадцять тисяч ядерних боєголовок, із них три тисячі на бойовому чергуванні. Це як армія, яка завжди на поготові. Доставляють їх так званою ядерною тріадою – ракети на землі, підводних човнах і літаках. Уявіть, ракета летить зі швидкістю двадцять чотири тисячі кілометрів на годину, і зупинити її майже нереально. Але бувають і фейли. США, наприклад, тридцять два рази втрачали ядерні бомби. Уявіть, десь у океані лежить бомба, і ніхто не знає де. Це показує, що навіть супертехнології не ідеальні. Ви думаєте, що ядерні бази – це суперсекрет? А от і ні. Зараз я розкажу, як звичайні люди можуть дізнатися, де ховаються ракети. Завдяки договорам про роззброєння ми знаємо, де розташовані деякі ядерні об'єкти. Наприклад, у США є бази в Неваді, а в інших країнах мобільні комплекси, які гасають дорогами, щоб їх не засікли. Це як гра в хованки, тільки з ракетами. Але навіть із відкритими даними вловити всі ракети неможливо. Сучасні технології роблять їх невидимими для супутників. І це ще один аргумент, чому ядерна війна – погана ідея. Цікаво? Тоді підписуйся, бо попереду ще більше інтриги. Чи можна збити ядерну ракету? Спойлер, це складніше, ніж у кіно. Зараз розберемо, чому навіть суперсистеми не гарантують захисту. Протиракетна оборона, тобто ПРО, це як щит від ракет. У США є сорок чотири протиракети на Алясці та в Каліфорнії, а в інших країнах свої системи. Але є проблеми. Ракети літають зі швидкістю сім кілометрів за секунду, а ще мають фальшиві цілі, щоб обдурити радари. Це як намагатися влучити кулею в кулю. Чому ПРО більше не роблять? Бо це порушило б баланс страху. Якщо одна країна стане невразливою, інша може запанікувати. Ось чому ядерне стримування досі працює. Якщо вам подобається розбирати технології, ставте лайк і підписуйтесь, буде ще крутіше. А що, якщо ядерна війна почнеться не між США та Росією, а, скажімо, між Індією та Пакистаном? І як твіт одного президента може підірвати світ? Ядерна війна не обов'язково буде глобальною. Наприклад, конфлікт між Індією та Пакистаном може спричинити локальну катастрофу, але дим від вибухів уб'є мільярди через голод. Або візьмімо Північну Корею. Їхня риторика постійно тримає світ у напрузі. Пам'ятайте, твіт Трампа про велику ядерну кнопку – це приклад, як слова можуть налякати більше, ніж дії. Але чи реально хтось натисне на спуск? Про це далі.
Ви чули про ядерний чемоданчик, але чи знаєте, що в різних країнах він працює по-різному? І чому один президент не може просто так усе підірвати? У С Ш А є портфель із паролями для ядерного удару. Президент може дати наказ, але потрібне підтвердження. В деяких країнах потрібно узгодження кількох осіб. Це як у грі "Без команди не стріляй". Але що, якщо наказ віддадуть помилково? Тут на сцену виходить людський фактор, який уже не раз рятував світ. Про один із найстрашніших механізмів далі. Уявіть систему, яка запускає ядерні ракети, навіть якщо всі мертві. Звучить як фантастика, але вона існує. Мертва рука або периметр — це система, яка автоматично відправляє ракети, якщо командування знищене. Уявіть, нікого немає, а ракети все одно летять. Це як страхітливий запасний план, щоб ворог знав, навіть якщо ти переміг, ти програв. Це нагадує фільм жахів, але це реальність. І це ще один доказ того, що ядерна війна — це гра без переможців. Що робити, якщо ядерна ракета вже летить? У вас десять хвилин, щоб сховатися. Зараз я розкажу, де шукати укриття і як вижити. Якщо почалася ядерна війна, ваш найкращий друг — це метро. Глибина від двадцяти метрів урятує від ударної хвилі. Підвали та бомбосховища теж підійдуть, а от ховатися під столом, як у старих фільмах, погана ідея. Вибух трьохсот п'ятдесяти кілотонної бомби створює вогняну кулю, ударну хвилю та радіацію. Усе в радіусі п'яти кілометрів зруйнує, а опіки будуть навіть за десять кілометрів. Тому головне — знайти укриття якомога швидше. А ще є літаки судного дня, спеціальні борти, де президенти можуть керувати країною в разі війни. Круто, але нам з вами туди не потрапити. А що якщо після ядерної війни настане не просто хаос, а справжня зима? І не на місяць, а на роки. Зараз розкажу, чому це реально. Навіть локальний конфлікт, як між Індією та Пакистаном, може викинути в атмосферу сто п'ятдесят мільйонів тонн диму. Це закриє сонце, температура впаде, а сільське господарство зупиниться. Результат – голод для мільярдів. Глобальна війна між великими державами – це вже ядерна зима. Температура може впасти на сім-десять градусів, і цивілізація просто не витримає. Це не фантастика, це наукові моделі. То що, ядерна війна неминуча? Чи все-таки є надія? Зараз я розкажу, чому ми все ще тут і як зробити, щоб так було завжди. Ядерна зброя – це парадокс. Вона лякає, але саме страх утримує світ від війни. За останні сімдесят років смертність від воєн упала на дев'яносто п'ять відсотків, і це частково завдяки ядерному стримуванню. Сучасні радари та супутники роблять випадковий запуск майже неможливим.
Але ризик є, і він залежить від нас. Політикам варто вирішувати конфлікти за столом переговорів, а не погрожувати ракетами. Як кажуть, займайтеся коханням, а не війною. Друзі, це було непросто, але ми розібралися. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь і діліться цим відео. Давайте разом робити світ кращим.